шостого березня дві тисячі п'ятнадцятого року відбулась сорок третя чергова сесія Полонської районної ради. З тридцяти восьми депутатів шостого скликання прибуло двадцять три. На сесію були запрошені депутати обласної ради, керівники районної державної адміністрації, голови сільських, селищних та міської ради, представники правоохоронних органів, представники засобів масової інформації та інші зацікавлені особи. На перелік питань, внесених на розгляд сесії, вплинув мітинг з гаслами «Руки геть від школи». Під час засідання під будинком райдержадміністрації зібралися учні, батьки та вчителі сільської загальноосвітньої школи села Воробіївка. Мета їхня – захистити свою рідну школу від свавілля чиновників. Ця школа, за поданням начальника Полонського районного відділу освіти Петра Кондратюка, входить в план оптимізації навчальних закладів району. А у цей план входить закриття школи. Петро Михайлович аргументує своє рішення тим, що недостатньо дітей для утримання окремої школи і планує перевести учнів та вчителів Воробіївської школи у школу села Онацьківці. Але начальник відділу освіти подав неправдиву інформацію про кількість дітей та відстань до нової школи, вказавши занижені цифри. До того ж він і не з'явився на сесію районної ради.
Ми зібралися, щоб захистити нашу рідну школу, щоб її не закривали, бо у нас ще є багато дітей, і ми хочемо, щоб наша школа жила, щоб, щоб не розвалилася, ми будемо її захищати.
А чого ви взяли, що її мають закривати?
Бо ну, ми, наші батьки зверталися до начальника, і він сказав, що наша школа буде закрита.
Складається враження, що Воробіївську школу закривають в особистих інтересах начальника відділу освіти, тому що у відповіді, яку отримало, яку отримала громада на свій запит, вказано, що ну, чомусь Нацквецька школа як варіант для Воробіївки, а чому Кустівці не згадали? Ну, у нас складається враження, що хочуть зберегти місце для директора школи Нацковиця, яка є дружиною начальника відділу освіти. Така наша думка.
Щоб розібратися у даній нагальній проблемі, було запропоновано в першу чергу розглянути питання, яке не було внесено на розгляд сорок третьої сесії, про створення тимчасової контрольної комісії щодо вивчення питання доцільності оптимізації навчальних закладів району, а наразі Воробіївської загальноосвітньої школи. Депутати одноголосно підтримали рішення про створення комісії по питанню оптимізації безпосередньо Воробіївської школи. Головою комісії було обрано депутата районної ради Любов Борозенну. Після чого голова районної ради Ярослав Шпех та Любов Борозенна вийшли до людей.
Кондратюку ганьба! Кондратюку ганьба! Кондратюку ганьба! Кондратюку ганьба! Кондратюку ганьба! Кондратюку ганьба!
Дайте нам одну
Кондратюку!
Дивіться, ми будемо продовжити сесію.
хвилинку, добрий день.
На сесії прийнято рішення про те, що буде створено тимчасову комісію з числа депутатів районної ради, які будуть вирішувати питання по закритті шкіл в цілому і розслідування даного випадку. Вже на підставі рішення самої комісії буде розглянуто питання про те, що е, дано оцінку е, керівнику відділу освіти, що він, е, як, яким чином він розрахун, розрахунки робив по оптимізації шкіл. Ну і на підставі цієї комісії буде проведено економічний аналіз і вивчення даної ситуації. Тому все залежатиме від комісії.
Треба відкривати, а не закривати. Треба відкривати в районі.
Комісія, я планую з понеділка, понеділок, вівторок, щоб вона розпочала свою діяльність.
Він взагалі не має права тут працювати, аж він директором у нас.
Вів, вівторок, вівторок. Що, що?
Ми вам дамо знати, я є голова комісії з питань освіти, медицини і культури.
Буде представник, депутат від вашого округу, це Івко Василь Іванович, він так само входить в
І ми,
Да, ми дуже просили, щоб до нас приїхали
цю комісію.
шановні,
представники, але
Я,
А то він
шановна громада,
я приїду.
втікає, то він втікає з очей від нас.
ми, ми будемо працювати безпосередньо у селі Воробіївка на базі вашого навчального закладу. Комісія, яку я очолюю, щойно депутати проголосували, мене обрали головою комісії. Ми е, маємо у своєму складі фахівців і е, освіти, і фінансові працівники. Ми будемо з вами працювати, будемо вирішувати, і обов'язково це засідання буде на базі вашого навчального закладу за участю громад. А потім ми будемо доповідати на сесію.
Десь це він що не хоче вийти.
То що він втікає.
Десь це втікає від нас. Яке больничне?
Голова адміністрації хай би вийшов, хоч би подивився на нас.
він на роботі рахується.
Де цієї адміністрації?
Дивіться, я сьогодні зроблю запит на те, де сьогодні перебуває Кондратюк, і щоб він дав пояснення, чого він не...
Не втік.
Пан Кондратюк
Я ж привеземо сюди його.
багато діточок.
Ви ж знаєте, я ж, я ж вам казав, як він план,
Нагло втік. Він тут є,
план оптимізації шкіл він же ж приносив, він хотів забрати його, коли побачив, що там неправдива інформація. Коли ви мені надали перелік дітей, там розбіжність зовсім була.
А що він їй подав ту неправдиву інформацію? Він хто? Начальник чи він, вибачте мені, хтось другий?
Ну, це,
Як, як може начальник, який видає цим всім, не мати правдивої інформації?
я рахую,
Скажіть мені, будь ласка.
я рахую, я рахую, що
За правдиву інформацію, а за те, що йому вигодно.
О, оце, оце правильно.
Я рахую, що комісія дасть оцінку і роботі керівника відділу освіти, і зробимо все висновок.
Такого працівника гнати в шию.
Сто процентів.
Район!
Разом з головою держадміністрації, бо вони кумов'я, хай один одному руку не гріють, хай вийдуть до людей і скажуть.
Школа повинна існувати, нема різниці, яка, що рішить комісія.
Ми просили голову адміністрації, щоб вийшов
Проти вас.
А де голова адміністрації?
А тепер ви будете бачити, як голова держадміністрації піклується за вас і за ваших дітей.
Про роботу та висновки новоствореної комісії буде озвучено в ефірі в інтерв'ю з головою районної ради та головою комісії.